Привіт! І сьогодні я тобі розкажу, як побудувати читерський човен в Build A Boat. А ти став лайк і підписуйтесь, бо ми вже набрали цілих 5 підписників. Дякую всім за підтримку, хто підписується. Ставимо лід і готово. Все, відпливаємо і все. Ви зможете спокійно пливсти. Натискайте jump, пробіл, тобто, ну, пригайте, і ви будете підніматись. Але увага, деякі можуть бути деталі заанчоровані, і ви не зможете їх пролетіти. Тобто ви не зможете деякі деталі пролетіти. Тому будьте уважні. От і все. Я доплив до кінця. От бачите?